Доброго дня всім! Який гарний, чудовий день сьогодні. Ось по-справжньому зимовий. Мова сьогодні буде йти про дрова. Ось ми замовляли заздалегідь дрова ще із літа, але нам тільки привезли ось нещодавно. Нам потрібно для теплиць, щоб опалювати, потрібні дубові, двохметрові. Але нам привезли ось дубові обаполи, так як із дубовими дровами, із двохметровими проблема. Але ми раді і такому, що привезли. Обіцяють ще. Ось за таку кучу ми заплатили одинадцять тисяч. Тут десь десять кубів. Ось із цього ми ще будемо ще щось вибирати на будівництво теплиці. Тут у нас ось куча всякого хлам'я старого із гвоздями. Ми будемо його перерізати на дрова для опалювання у хаті. Чоловік ріже і обробляє дерево на дрова і на доски ось на такому саморобному станку, який він зробив сам. Тут у нас ось невелика кучка, яку чоловік уже порізав. І ми будемо використовувати на, будемо брати до хати, палити у грубі, у плиті. Ось такі невеличкі чурочки. Ось, щоб помістилося, щоб удобно було палити. І економно, разом з тим економно, що не на, на невеличкі такі чурочки. Тут уже вистругані із обаполів на доски, які будемо використовувати для будівництва теплиць. Ось вони хоч тут припали снігом, але нічого страшного, це ж для теплиці, не для будівництва хати. Сніг обмететься і забереться туди, куди потрібно.
Тут у нас ще зберігаються старі метровки дубові, можливо, ще пригодиться для стовпчиків, для теплиць. Ну, вже тут вибрали, що можна було. Ну, ще хай це поки побуде, для, до, можливо, ще потрібно буде використати. Так, хай лежать на всяк випадок. В будь-який час можна їх порізати на дрова для хати або для теплиці, щоб палити. Тут у нас складений сосновий матеріал, теж для будівництва теплиць. Тут теж у нас все вибрано і складено, теж може щось на щось пригодиться. Ну, здебільшого ми використовуємо це все для теплиць. Так як у нас крайня хата, в нас тут кругом ось дерева. Але ми туди не ліземо, ми там нічого не ріжемо, нічого не чіпаємо. У нас є своє. Є ще в нас ось на крайній случай ще акації. Ось, якщо вдруг, пригод... вдруг треба буде. Ну, тут акації ми поки не ріжемо, тому що, так як у нас крайня хата, і ці акації нас оберігають від вітрів, тому що тут у нас сильні вітри, і на теплицях дуже сильно рве плівку і сквозняки великі, тому нам потрібно, щоб ці акації тут у нас були, росли. І не тільки акації, ще ось у нас такі дерева біля нас ростуть високі. Ось бачимо рядом теплиці, і тут у нас дерева такі моцні. Ще в нас ось залишилися з минулого року дрова під теплицею ось. Ось такі стовпчики ми залишили, і ми використовуємо їх як лавочки для людей, які приходять до нас по розсаду чи по якісь овочі. І тут в холодочку сидять, чекають черги.
Йдемо ось до теплиць, які ми будуємо. Ось бачимо, скільки снігу випало. Ось злітають із криш, із теплиць. Вітри їх здувають. Ось такий слой уже злетів з криш. Ось тут між теплицями, бачите, який, скільки снігу. Що це тільки початок зими. А що буде далі? Не знаємо. Ну, зима є зима. Ось ідемо, підходимо сюди, де в нас тут останні теплиці. І де за цим, напроти цих останніх теплиць, ось уже повиростали такі стовпчики, які ми вкопали. Ось і тут біля цих теплиць трактором попідвозили ось такі бруски. Ой, чуть не впала. Ось вони тут припорошені снігом, але нічого, позмітаємо і будемо використовувати. Це вони будуть використовуватися на крокви. Ось на ці теплиці. Ось і там далі ще в нас теж стопка складена брусків. Ось. Як все це буде робитися, як буде будуватися, про все будемо розказувати і показувати в наступних наших відео. Ось так, ось така наша робота. Далі буде. Всім дякую за увагу. Всім гарного здоров'я. Пишіть коментарі. Будемо відповідати на всі коментарі. Всім вдячні, хто нам пише, хто нам підказує щось. Всім дякуємо. І до нових зустрічей!